До нехірургічних методів в інтимній гінекології застосовуються такі методи, як введення філерів, встановлення мезонити у тканини, застосування пілінгів та апаратні методики омолодження, застосування лазеру та СМАС-ультразвук. Філери ми застосовуємо, якщо необхідно поновити об'єм або десь додати об'єм. Встановлення мезонитей у тканини позбавлює провисання та дряблості. Також можна застосовувати такі методики, як введення мезонити та prp, тобто застосування плазми, збагаченої тромбоцитами. Мезонитка – це хірургічний шовний гіпоалергенний матеріал, який після введення у тканини через час розсмоктується, і навколо мезонитки створюється колагеновий каркас, який потім після розсмоктування самої нитки залишається на місці і дає ефект ліфтингу. Застосування prp, тобто плазмотерапія, це введення у тканини плазми, збагаченої тромбоцитами. Тромбоцити містять фактори росту, які стимулюють регенерацію, а також стимулюють клітини, які відповідають за вироботку колагену, фібробласти. І це має і зволожуючий ефект, і регенеративний ефект, а так, також зменшує гіперпігментацію. Ну, застосування пілінгів теж зменшує гіперпігментацію. Застосування апаратних методик – це застосування лазеру та СМАС-ультразвуку. Ці обидві методики, вони покращують кровоплин у тканинах, також стимулюють фібробласти і скорочують тканину. За рахунок цього є ефект ліфтингу. Якщо порівнювати методики лазерної терапії та СМАС-ультразвуку, лазер має більш поверхневий вплив на тканини, а СМАС-ультразвук впливає на більш глибокі шари тканин. Ну, такі методики застосовуються в гінекології для омолодження. Будьте здорові та задоволені собою.